Усім привіт! Ми вкотре хочемо коротко розповісти про ті найважливіші події, які відбувалися і будуть відбуватися в освіті нашого міста. Нещодавно ми підписали меморандум з нашими друзями з Німеччини, з Верхньої Баварії. Суть нашого партнерства і співпраці полягає у тому, що спільно разом ми напрацюємо нову інноваційну модель діяльності дошкільного навчального закладу, а пізніше реалізуємо її на базі трьох наших садочків. Також з 5 по 9 грудня у нас пройде тиждень волонтерства. В рамках цього тижня будуть відбуватися форуми, уроки волонтерства. Тому ми активно закликаємо наших учнів брати участь у цьому, реєструватися. Це буде цікаво і пізнавально для кожного з вас. А тепер про шкільні ліги. Насправді ми настільки надихнулися ними і надихнулися успіхами наших дітей, що хочемо це спробувати і для дорослих, для наших вчителів, вихователів, керівників гуртків. І починаємо ми, звичайно, що з директорів і заохочуємо їх реєструватися, де ми спільно разом проведемо такі змагання. Це будуть як командні види спорту, такі як волейбол, так і індивідуальні, як шахи та настільний теніс. І про натхнення. Ми хочемо анонсувати початок ще одного дуже цікавого проекту, де ми матимемо можливість зустрічатися з цікавими людьми, які допоможуть нам по-іншому подивитися на освіту. Тому слідкуйте за нашими анонсами, це точно буде цікаво і корисно для нас усіх. І на завершення. Минулого тижня в Інстаграмі я отримав повідомлення від нашого учня з однієї з шкіл, який написав мені, що через те, що не можна користуватися мобільними телефонами, ми позбавляємо їх дитинства. Ми хочемо усім вам сказати, що насправді це питання для нас дуже важливе через те, що ми хочемо, щоб ваше навчання проходило якісно і ви мали час спілкуватися між собою. Ми вважаємо це маленькою перемогою для нас, що діти просто можуть в Інстаграмі писати нам. Тому дякуємо вам. І всім гарних вихідних. Слава Україні!